Чуємо нові заклики від Сполучених Штатів, зокрема від чинної, від майбутньої адміністрації, що Україні треба зменшувати мобілізаційний вік. До вас звідси питання, чи може Україна змінити свою позицію і зменшити мобілізаційний вік?
Ми багато разів чули сигнали щодо віку наших військових, мобілізаційного віку тощо, і, як ви правильно сказали, представники бувшої адміністрації, також є представники країн НАТО сьогодення, і вони посилають відповідні сигнали. Знаєте, я не буду казати дуже чітку цифру, бо це небезпечно, але у нас більше ста бригад на полі бою. Більше ста бригад. І кожна з цих бригад щоденно потребує укомплектованості техніки. Ви знаєте, броньована техніка, артилерійська техніка, та все, все, що потрібно в кожній бригаді, плюс артилерійські е, дивізіони і інша, інша е, різна техніка. Але в усіх цих, великої кількості цих бригад, де, ви знаєте, вік згідно нашого законодавства двадцять п'ять років плюс. І в усіх них постійно щось виходить в ремонт, виходить з строю, постійно є якась неукомплектованість. І тому, коли ми кажемо про збільшення кількості наших людей, ще збільшити, ми повинні розуміти, що це, ну, по-перше, немає на сьогодні відповідного укомплектування бригад. Ми повинні укомплектувати свої бригади відповідною технікою. Всі ці запити є у наших партнерів. Я думаю, що це найголовніше, що, що все ж таки людина повинна бути захищена. Людина повинна бути не просто захищена, а повинна мати відповідну зброю, відповідні знання. І мені здається, цим партнери повинні насичувати українську армію передусім. Дякую.